У твоєму житті має бути якнайменше стресу. Особливо це стосується хронічного стресу, який переслідує нас день за днем. Ми не читаємо новин, не гортаємо стрічки соцмереж, не дивимося телевізор. А що якщо щось важливе? Та ні, немає там нічого важливого. Їжа, війна, скандали, секс. Ось і всі новини. І ця інформація занурює нас у постійний стрес. Вона скорочує твій горизонт планування. Приблизно те саме відбувається, коли ти захворів. Поки ти здоровий, у тебе купа сил, енергії і планів. Але варто тільки застудитись, і це все здається якоюсь невиконаною дурницею. Тобі хочеться їсти, спати і нічого не робити. І це нормально, коли ти захворів. Але коли в такому режимі пролітає життя, ось це вже ненормально. Тому знижуй стрес. Виключай життя тих, хто тебе ображає, тягне на дно або постійно говорить про негатив. Це більше не твої друзі, не твої партнери. А що скажуть люди? Та плювати, що скажуть люди, тому що головна людина в твоєму житті – це ти. Спочатку подбай про себе і лише потім про кого-небудь іншого. Життя занадто коротке, щоб витрачати його на чужі погляди, на переживання, чи всім ти подобаєшся.